Тут островок, тут островок. Отут у нас такі ще залишаються штуки. Він у цьому всьому пенюарі встає, каже: ти що? Та ніхто не очікував, да смислі. Барбершоп – це значить наливати. Піднімаю так волосся, вона каже: опусти. У мене просто є така історика, але... Та це ж не буде уголовним ділом, правильно? Ніхто ж заяву не писав. <laughs>
Максим Рубець, Барбер. Лайк, якщо періодично задумуєшся збрити бороду і лишити вуса.
Мене бісить, коли клієнти приходять з нереалістичними референсами. Всі подивились фільм «Формула-1» з Бредом Пітом, всі захотіли бути Бредом Пітом з останнього. Є Бреда Піта стрижка, там, де він, і оце Бред Піт, і Бекхем, там, де його в началі нульових років просто отак насадки простригли, отак всього, як колобок. Але ж це Бред Піт, ну я не знаю, хоч на голову кучу навали, і це буде красавчик. Приходить до мене хлопець, симпатично туди-сюди, але ж ну, тут же образ і взагалі це все. Він мені показує цю фотку. Я говорю, ну ти прикалуєшся. Я говорю, давай тобі щось нормальне зробимо. Ну то що це, ну це ти вдома можеш так постригти. Ну ти представляв перед тим, як ти йшов? Він каже, ні. Я говорю, як? Кажу, ну я просто хочу так. І мене це колись так дуже виморажувало, а потім я таки зрозумів, що не всі люди можуть на себе приміряти. Тому що я на собі можу все приміряти. Я навіть можу не одягатися, я вже бачу себе, а більшість людей не може. Я з цим смирився. Хай запомнять, може будуть барбери дивитися. Є, от приходять до барбера, барбер каже, я не буду це стригти. І я теж колись таким був, а потім я зрозумів, що якщо не пострижу я, постриже хтось інший. Ну, є люди, які от вони хочуть, йому треба спробувати це все. Він спробує, скаже, ні, Макс, фігня, давай повертаємось назад. Ну, чоловіки кажуть, да, якщо не вийде, то по троєчку, можемо під ноль, але я не представляю, коли в мене щось не виходить, йому не подобається, я кажу, ну, брат, давай по троєчку, я б, типа, подивився б на цю людину, як він на це відреагує. Бували такі, приходили люди, які там коротка стрижка, і він прийшов, там йому сертифікат подарували. Каже, я от все життя вдома стригся, там сам машинкою. Пострижіть мені, там подарили сертифікат, просто зробіть щось. Я говорю, зараз тобі зроблю стрижку машинкою, що ти обалдієш. Ну, реально, стрижку машинкою можна постригти дуже круто і буде виглядати. То, що ти вдома як стрижешся? Ти все взяв одну насадку, постриг такий шариком. Можна красиво фейдик зробити, це плавний перехід, контурочки зробити, і буде зовсім інша людина, дуже круто буде. Йому дуже сподобалось. Це взагалі, приходьте до мене на короткі стрижки, я люблю короткі стрижки стригти. Самому можна себе навчитися стригти, але це ж треба терпіння. Є такі змагання селфі-кат, там, де чувак ставить отак декілька дзеркал, і він сам себе робить, і вони так стрижуть, що я так не пострижу. Круто делають. Просто треба терпіння і треба всидчивістю це все робити. Я сам себе колись стриг, але ну це так, по приколу було. Ну, блін, руки затікають, це дуже важко. І хоча б, щоб тебе уява якась була.
Я колись дружині кажу: "А ну пострижи мене". У мене дружина класно малює. Вона мене підстригла, плавненький переходик, в мене коротка була зачіска тоді. І вона мене підстригла класно, і я дуже сильно розозлився. Я розозлився не на неї, а на своїх учнів. То, що я людині нічого не пояснював, вона мені зробила прикольно, а я учням талдичу все. Може, я просто пояснювати не вмію, як каже моя дружина, що я не вмію пояснювати. Вона мені зробила красиво, але я потім зрозумів, що люди, от, в яких є уява малювати, це робота з тінями, вони це все прекрасно розуміють. Вони що олівцем, що машинкою. Я так же само працюю. Я от не можу зараз навіть пояснити, чого я тут так зробив. Я просто бачу от тіні, я там десь більше, десь менше, і все. Коли людина приходить, по-перше, їй потрібно оцінити його всього. Обличчя аналізується, волосся, форма голови. Якщо видовжене обличчя, то потрібно по бокам трошечки залишити, може, волосся, більш круглу форму якусь зверху зробити. Але бувають такі випадки, що якщо видовжено тут, то можна зробити і видовжено тут. І я колись цією штукою користувався, якщо кругле тут, щекастий там людина, така, ну, як я, наприклад, то я зроблю собі таку же форму тут, я відзеркалюю. Ми звикли приховувати якісь свої недоліки, але як я всіх учу, кажу, давайте будемо індивідуальними і свої недоліки будемо превращати в якісь свої плюси. Зараз запити у чоловіків в основному це люди хочуть охайну стрижку, за якою не потрібно сильно доглядати. І такі стрижки є. Але це вікова категорія десь 30+. Ну, по-перше, ці люди вже перемазали всі бреоліни, все оце, вони їм вже це все набридло, вони хочуть гарно виглядати, але вони не хочуть за цим паритися, я їх розумію. Є молодіжники, азіатські ці стрижки, оце все вони люблять, такі пш, напітушить собі на голові. І це прикольно, типа. Це така new school зараз іде. Ми попереджаємо, що це всі його стрижки, це укладка. Раніше були люди, які казали, мені не треба нічого на голову то мазати, туди-сюди, я що там, це петушину всяку штуку робить. Зараз таких немає, вже якось люди еволюціонували трошечки, і всі за собою дивляться, всі такі метросексуали, все хорошо, всі охайники. Та й в цілому зараз подивитися, як за 10 років все це шагнуло, люди, які приходили 10 років назад, навіть з оцим своїм улюбленим барбершоп, це значить наливати. Може, це нас так не касається, то що ми не наливаємо в барбершопі, ми в барбершопі не наливаємо. У нас є за стіною бар, кальян, там все делается. Ми суто по стрижкам. Ми не хочемо, щоб до нас приходили як в наливайку, ми хочемо, щоб до нас приходили як до майстрів. Ну, це чисто наша штука, комусь не подобається, комусь не подобається. Це вже справа кожного. Культура наливайки з'явилась у нас в 13-му році, коли відкрились барбершопи. Ну, чоловічу перукарню треба було якось заманити людей. І це одна із заманух така. Приходили ребята, випивали, Максимально там, іменно їм було по барабану, як ти його пострижеш туди-сюди. Він оце наликався і погнав, і довольний. Так, розказую про пробори, вибрити пробори. Проборчик вибривався за тим, щоб він наступний раз приходить до перукаря, і перукар бачив, наскільки у нього відросло волосся. Це практична штука, щоб укладати волосся, то що, ну, типа, самому собі проділ зробити важковато, якщо в тебе немає навичок. Це раз. А по-друге, да, це практично було для перукаря. Він бачить, наскільки відросло волосся, він там бачить, там сантиметр відріз. І він, типу, сантиметр відрізає по всій довжині волосся. Зараз роблять дуже мало людей. Я не скажу, що це крінж, це хто як зробить просто. Ну, зараз дуже мало робить, ну, знову, хто робить, це більше для того, щоб було зручніше вкладати. У мене є одна людина тільки така, і все. Колись була історія, стригли на білих ночах, така була штука на Лісовій. І у мене товариш, ну, як там стригли, як і всі гуляли. Пили і стригли. І так же само приходили люди, пили і стриглись, і всім було весело. І один тип прийшов, каже: а ну, братишка, вибри мені отут этот проборчик. І він йому бриє. Завжди брили тоненький проборчик. А він типу такий каже: а давай ще. А він п'яний, не бачить, <laughs> нічого не бачить. Каже, Арончик каже, я стою, дивлюсь. Каже, а там уже пробор в палець. А Кін каже, давай ще. Каже, а я що такий, ну хорошо. <laughs> І далі, коротше, я йому каже, пробор чуть ли не два пальця лупив. Типу подивився в зеркало на себе і пішов. <laughs> Якось так було. Буває, коли ти бриєш людині бороду, а вона така жорстка, що по тобі наче хтось спічками отак вистрелює постійно. Я за цього і окуляри ношу, щоб ви розуміли. Постоянна проблема перукаря любого, барбер, не барбер, це от встрявшися скапки волосяни. В пузо, в руки, в ноги. Я вже навіть не чищу волосся з обуві, шмотки отак струсив і все, вже настільки звик. Постоянно. За день оце так поналіпає, як йожик ходиш, потім отак просто пінцетом достаєш уже, да і все. Бороди у всіх різні, у всіх по-різному ростуть, у когось жорстка, у когось м'яка, у когось росте от сюди куди-то, у когось вниз росте, у когось, ну, всіх усе різне. Єдине, що у всіх однакове, мужики, дивіться, не переживайте, у всіх справа віхарь, у всіх пацанів віхарь, а зліва борода росте направо. У нас волосся росте спірально зліва направо на голові, так же само у нас росте борода. У всіх отут буде торчать, отут отак. Бороду потрібно мити кожен день, а можна і по декілька разів на день, але не мийте бороду шампуню, будь ласка. Ну, не зря ці всі засоби видумали. То, що от люди там кажуть, я відрощую бороду, вона в мене дуже чешеться. Ну, чешеться, то, що ти просто милом якимось миєш, звичайно, воно дуже сушить шкіру. Плюс ти там не відрощував бороду, а тут так якась волосня почала тут рости. І Такі побочки даються. Так що лучше купіть собі якесь мило для бороди і мийте, вона пахуча, прикольно. І яке там масілка на ніч зволожить. Бувають, приходять люди, в якого три волосинки отаких висить. І він каже: "Я хочу бороду". Ти дивишся, задатки на бороду є. Це ти дивишся, коли тут пушковий волос, він такий прозорий. Якщо він є, значить, треба тобі просто бритися, знімати ці шелушуючу шкіру постійно, щоб кров приливалась, і воно буде в тебе гуще з часом, та буде гуще і темніше. Але ж як я буду зараз збривати бороду? І, блін, ну ти дивишся, кажеш: "Ну, братан, ну прекращай, ну давай щось зробимо з цим". Ну, в мене не виходить їх уламати. Я десь там на 50%. Я чуть-чуть її, коротше, роблю, таку, щоб воно сошлося якось з цим всім, але я вже перестав. Я ж говорю, я взагалі перестав що-либо людям оце доказувати. Якщо він хоче, хай ходить. Типа, якщо він захоче поміняти, він мені скаже. Кажуть, що люди, які носять бороду, вони щось скривають. Колись приходив до мене мужчинка, у нього така була борода, отака, мабуть. Він такий кремезний, мордастенький, але ж за бородою не видно. І ти дивишся, такий жорсткий мужик. Приходить, каже: "Макс, я 3 роки взагалі не чіпав бороду, та ну, типу, підстригав, але не брив. Хочу збрити, їду у відпустку". Побрив його, <laughs> піднімаю. А він такий, як, я не знаю, якось такий дядя Толя, пірожочник, такий, от такий, хочеться за щочку, він на себе дивиться. Каже: "Ёлки-палки". А він от як твій дядя, оце такий, з якого ти приїжджаєш, він: "О, Максик!" Ну просто це треба було бачити, такий мужчина, і потім такий пупсик, именно пупсик. Ну, ми, звісно, посміялись дуже сильно. Каже: "Все, зараз хай заростає, більше не буду збривати". Нам додає чоловікам мужественності підборіддя велике, але не у кожного воно таке велике, все красиво. У мене те же саме, у мене оце такий птенчик отут. Я б хотів би побритися, мене трошки, але я розумію, що в мене само підборіддя воно таке невелике, і оце підбородочок оцей масенький. І я, ні, мінус.
А дружина бачила вас без бороди?
Да, я в 2022-му брився, уса оставляв, і вона казала, що я на педофіла похож. У мене колись був теж клієнт, він зараз уїхав. Він оце міг зранку побритись. В обід він до мене приходить, а в нього вже щетина, що в мене, може, дня три така відростала. Бувають чуваки, в яких борода переходить в груди, а потилиця переходить в спину. Ну, я як майстер, я розумію, звідки мені починати. Є от ця зона чуть вище кадика, яка у тебе, вона згибається, і по ній можна робити контур. А в мене є одна грустна історія з приводу побрить. Це було недавно. Зайшов, це мені розповідали, то що я ушов чуть раніше.
Пише мені Денчик, каже: "Макс, каже, там приходить тільки що мужчина, каже, йому треба побрити спину завтра. Типа, ми цим таким не займаємося в основному. Ну, в основному, ніколи не займалися. Але, типа, каже, одно но. Він каже, він приходить, каже, типа, можна мені побрити спину, мені завтра треба, у мене просто умерла жінка, дружина, і вона мені постійно брила спину. І ми з цим не займаємося, я говорю, хай приходить, взагалі без питань. Ну, типа, блін, ну ми так пригрустили, звісно, кажу, я говорю, навіть з нього гроші б не брав би, ну серйозно, якось так. Ну, така історія. А є люди, які вдома собі бриють бороду самі, приходять в перукарню, ну, барбершоп, щоб ти там йому постриг голову. Коли він приходить, я його підстриг, отут у нас такі ще залишаються штуки, баки. Нормальний майстер, він завжди їх зведе, хоча б зробить чуть менше. У мене, коли є час і настрій, я можу сказати: "Братан, давай я тобі зроблю бороду нормально". Коли я бачу, що от я йому красиво зробив стрижку, а борода, ну хоча б хоч якось порядна, мені хочеться вже весь образ побачити, якщо в мене є час. Ну, це мені в карму плюсик, як мінімум. Він каже: "О, класно". Говорю, так може в следующий раз, говорю, вже і на бороду запишешся з намеком. Ну, типа, бувають. Але я не розумію, що, ну, всі майстри, звісно, собі роблять як хочуть, але це не так вже в цілому і дорого виходить там. Просто бороду треба робити частіше. Раз хоча б 2 неділі, хоч щось поподбривати. Але ну, щоб повністю красиво все зробити, раз в місяць вместе з головою. Може, йому подобається бороду самому робити, у нього такий фетиш, це теж нормально. У мене є такі клієнти, які повиїжджали, зараз приїжджають туди-сюди, ну, в Європу, і там вони самі собі щось там вже постригають. Таке дивлюся, говорю: "Так зачем я тобі говорю?" Ну, він класно собі все робить, ну, вже руку набив собі. Прийшов мужичок, такий вже лисіючий, жесть як. Я говорю: "Що ви займаєтесь фігньою?" Причому, що він стригся, ну десь, ну, отак зверху. А говорю, пострижіться коротше, ну, теж коротка стрижка, але воно не буде так в очі бросатися. То тут островок, тут островок. Він каже: "Та ні, ні, ну я следующий раз". Це постійно. Лисіючі чуваки, це от з наступного разу. Я говорю: "Та давайте зараз зробимо". Постриг коротко, ну йому було класно, але він був в шокі. Воно ж незвично. Ти звикаєш до одного, а потім різко щось таке інше, і він такий дивиться, це треба чуть-чуть походити. Це так же само, от коли до мене приходять люди, він хоче кардинально підстригтись, я завжди промежуточну стрижку роблю. От у нього довгі волоси, я йому роблю середню довжину, а потім говорю, можемо покороче. То що говорю, ні, якщо вже там такий якийсь панкота приходить, то там по барабану можна зробити. А так я завжди роблю промежуточну, говорю, давай походимо ще. Ну, плюс він може походити з чимось іще, з якоюсь стрижкою цікавою. Чому і ні? Для лисіючих чуваків у мене одна порада. Робіть пересадку, хлопці, все. Або на лисо стрижіться, брийтесь. Не займайтеся цією фігньою, Лукашенка style, будь ласка. Ну, це таке. У мене є Тоже людинка, яка ходить до мене вже 10 років. Він каже: щас, от щас, 10 років у нього щас. І ми вже сміємося з цієї теми. У нього, ну, просто жесть. І він оце робить отакі рухи постійно. Там якось, у нього своя магія, він якось так їх вкладає. У нього це виходить, але ж, ну, він лисіючий. Люди, в яких залисини сильно на лобних впадинах, їх ще можна якось крити. У мене був такий хлопчик Ромчик. Ми велику масу волосся сюди робили йому стрижку типа кроп. Але я там з чолкою теж чудив, і я йому це все закривав. І йому було прикольно. Багато хто навіть не знав, що він лисій, ну, що у нього дуже залисений жорсткий, він там жорсткий, це Пеннівайз. Він колись розказував мені історію, як йому дівчина каже, що ти скриваєш, типу, ну, дорослий пацан. І каже, я отак і піднімаю так волосся, вона каже, опусти. Ну, він дуже жорстко виглядав. Але він зробив пересадку, і зараз все у нього чітко. І це ще треба вміти простригти, от такі, щоб тут залисини прикривати. Дякую своєму баті, в якого такі були залисини. Він мене все дитинство, коли я там стриг, там його туди-сюди, він мене постійно з цією чолочкою, і у мене тепер є клієнти. Приходять чоловіки, які кажуть, давай, ми класно минулий раз постриглись, але моя дівчина там забракувала там щось. Ну, коли отак приходять і таке кажуть, ну, я думаю, можна чуть-чуть подограти дівчині, типу, якщо чувачок не проти, все-таки це його сімейне життя, і я хочу, щоб у них все було хорошо. То я там трошечки щось десь пляшу під цю дудку. А бувають такі дівчини, які приходять зі своїм чоловіком, чоловік сидить як мальчик, і вона мені розказує, як що робити. Особливо це коли бороду, от з бородою. Він каже, так, мені отут, а отут подовше, отут а покороче, уси убираємо то, що мені колиться. Сразу кажу, колиться щетина, надо відпустити вуса, щоб не кололи, щоб м'ягенько чуть-чуть було. Тому що ви бриєте, через 2 хвилини у тебе опять вилізе щетина і в тебе подразнення. І от, вона мені стоїть, розказує, я говорю, а ти тепер представ, як воно виглядає. Я говорю, це ж що це за монстр буде? Ну реально, ну тако, ну типа вони кажуть під свої вподобання, але що воно буде? Ну в итоге я роблю так, як этот. Я ще можу так присанути чуть-чуть чувака, скажу, ти що, прикалуєшся? Я говорю, давай вирішуй сам. Я постійно так роблю. Ну, що це? Я навіть з дітьми, у мене діти коли стриглись, я вислухаю батьки, я вислухаю дитину, і я десь так на серединці. Тому що я теж був малим, і я теж хотів якусь стрижку. А батьки хотіли, щоб я покороче, щоб менше со мною париться. І я от так якось лавірую між цим і цим. Кстати, от недавно в мене з дітьми таке було, прийшов малий, у нього ми йому робили до цього малет, такі тут волосики, всі діла, тут там і тейперочок делали, все красиво.
І тут він вирішив відростити. І малет вже такі довгі. А я ж викупаю, що він каже, я не хочу його срізати. А я викупаю, що він просто хоче довгі волоси зараз. А малет не хоче срізати, то що, ну, типа, вже ж довгі є, зараз же ж назад будемо здавати. А мама ж там очікує, що я його ж пострижу так красивенько. Хай. Ну, я типа там обійшов. Я говорю, друже, дивись, я беру удар на себе. Говорю, я зараз тобі зроблю красиво это, щоб ти далі відрощував. То, що я розумію, я сам до листопада лисий ходив. Я тебе розумію. Ну і так я його так підстриг, все акуратно, ну, дали гроші, пішли. Бували, засинали на стрижках. Ну, засинають, да і все, і ти такий, та й нормально. Головне, щоб голову тримав. А якщо не тримає, там взяв так зверху та стрижеш, і це все нормально. Колись малий засипав у мене на стрижки, і він чуть сальто вперед не. Я його так, тільки отак встиг, отак голову ляпсу, так зловити його вже біля цього, біля підлоги, і все. З дітей треба брати X2, X3. Ой, діти, ну, я не знаю, важко дітей стригти. Але якщо ти вже з ним попрацював, він вже твій кінтюрік, то вже якось нормально. Розказую, дитина крутиться. Ти повинен постійно оце його дергати. Це твоє время, це твої. Всі думають, що стригти це так легко, ніфіга не легко. Ти оце вокруг нього туди-сюди, його постійно дьорг-дьорг. Потім він постійно тебе оце питання, ну що скоро, ну що скоро. Оце починає це чух-чух, це бац, ти його це здуваєш з нього, ти починаєш нервничати. Голови у нас дітей. Голови у нас дітей можуть бути х2 більше, ніж у дорослого. А що ти півгодини отак тільки одну сторону чешеш, і думаєш, коли вона може закінчитися, ця голова. І чого платить за нього менше, якщо платить за тебе хтось? <laughs> Ладно, я не... Це таке. Є, типа, такі персонажі, от мені нравиться, він приходить, ти кажеш, що там голову? Ну, щоб не кожен раз мить голову, я спрашиваю, що голову мив чи ні, тому що це треба помити до, помити після. Мені не сложно, але це ж теж для шкіри голови не дуже. Він приходить, я говорю, що там по голові, коли голову мив? Він каже, та чисто, вчора зранку, а це вже доба пройшла. Я говорю, що прикалуєшся, <laughs> говорю, Тьому мить голову. А був такий у мене Тьома, клас, люблю Тьомчика, дуже інтересний чоловічок. У нього були патли такі длинні. Приходить до мене, каже, давай стригтись, каже, я тільки помив голову, ну я бачу, що вона мокра. <laughs> Я тільки помив голову, каже, мить не будемо. А я загляду, а я дивлюсь, а він, коротше, як мив, говорю, ти що, прикалуєшся? А він, походу, отак шампунь на руки, отак в чолку все втер, а отут леп такий жорсткий був. Я говорю, ти що, на приколі, говорю? Яке голову, ідем, говорю, помиємо. Я це мию і сміюся. Я говорю, ти як, говорю, і спрашиваю, як ти голову миєш? Ти собі що, тільки чолку? А вони що так, там куди вода попала? Ну тут ось помили собі чуть-чуть, а отут завжди, от зона потилиці, завжди вона грязна. Навіть якщо він тільки помив, ти бац, та йо-моє, думаєш, ну чувак, <laughs> ну що прикалуєшся. Ну. З трендових приколів, які я не розумію, це на чоловічу голову садить жіночу стрижку.
В один момент у нас всі стали ньюскульщиками, поясню, що таке New School. Колись приїхав один тип з Лондона, офігенний перукар, але він вистрелив в тому, що він жіночі стрижки начав садити на чоловічі голови. Ну, садить, ви розумієте, про що я. І всі почали від цього кайфувати, то що щось нове, типу, не оце залізо, не оце все. Це. І з точки зору, якщо постригти технічно, з точки зору техніки, типа, це прикольно. Але це чисто стрижка от на фотку. І то може з одної сторони. От, до речі, кстати, клієнти люблять показувати фотку, я говорю, а що з другої сторони? То що завжди ж фоткають саму класну сторону, там, де все лежить, а з іншої сторони вже можна і не достригати. Є такі перукари Ламонака, я зараз скажу, всі знають його там по-любому з перукарів. От він це приніс, він красавчик, він вистрілив, він на цьому заробляє гроші і щось нове в культуру приніс. Але, типа, зараз, ну, це чисто от сфоткать стрижка, все. Ну, людині ти на голову, я не знаю, хто навіть на таке поведеться. Ну, типа. К жінкам професії відношусь позитивно, але є одне але. Як вона себе поставить навіть в колективі? То що різні жінки бувають, і якщо вона приходить як професіонал і робить свою роботу, у нас працює одна дівчина, і все круто. Вона не дає нікому ніяких шансів, і це клас. І у нас колектив до неї всі відносяться як до колеги. Це все круто. Коли оце починається оця романтика, шмігантика, і чисто от в стрижках, та дівки класно стрижуть, і якщо чисто от по стрижкам, то клас. У мене ще, кстати, були учениці, от одна, і вона навчилась стригти чоловіків, попрацювала з людьми і поняла, що їй подобається стригти тварин. І вона класно стриже тварин. <laughs> Якось так от. От приходять стригтись на барбера, уходять і грумерами стають. У мене просто є така історика, але та це ж не буде уголовним ділом, правильно? Ніхто ж заяву не писав. <laughs> Був такий у нас випадок, мабуть, десь рік назад. У нас full запис усіх. Заходить чувачок, каже, можна постригтись? Ми типа, ну дивись, друже, там 10 хвилин зараз застригаю, у мене там буде півгодинки, можемо постригти. Це не у мене було, а в іншого майстра, але в мене перукарня. Він такий, ну окей. І він сидить такий, що там. Ми такі на нього дивимося, він сидить такий, дьор, дьор, що то, коротше, йорзається на годинник постійно. Чувак підходить, каже, а чуєш, довго ще? Каже, ну ще, каже, 5 минут, зараз, типа, дострижу все-таки, і все, все нормально, все культурно. Тип такий стоїть отак, і отак йому отак. У мене навіть з камери <laughs> запис.
І ми такі: не поняв, типа, що за прикол? Та ніхто не очікував, да смислі. Ви там туди-сюди, там сказали. Ну він такий, от на якогось Солєвого був похожий. Ну, неважно, які там які у нього подобання. Він що то я там, ну, коротше, класика, це я там вас, це погрози. А у Сані в кріслі сидить мужик, такий кремезний дядя. Він у цьому всьому пенюарі встає, каже: "Ти що?" Ну і він його там витолкнув, пару срачей дав уже за барбершопом. Ну. Але ну, це був треш, типа, при тому, що ми, типа, людини пішли на поступки, це не то, що він там записався через онлайн. Ми сказали: "Зараз я закончу, почекаю" і так далі. На наступний день заходить якийсь тип, це взагалі сильно, це ну, може якась у них обострення весеннє було. Заходить якийсь тип, такий: "О, що ви, пацани, що, стричься будемо?" От такий дьорганий. Ми такі, а ми сидимо, якраз у нас перерив був. Ми такі: "Ні, не будемо, у нас немає місця". "Да в смысле?" Каже, та там далі перукарня. Ми вже сразу считали, що не треба нам ці нерви. Ми не з тої перукарні, і я не той перукар, який я, якщо людина буде себе вести неадекватно, я буду терпіти його цю всю ету. Ну, типа, я лучше не зароблю, але мої нерви будуть ціліше. Ну, поважайте себе, майстри.